От як ви думаєте, чому на весіллі завжди кричать «Гірко, гірко», чому не кисло або не солодко? Ця традиція настільки давня, але вона дійшла до наших днів. Якщо ти цікавишся українськими традиціями, міфами, звичками, то я запрошую підписатися тебе на свій профіль. І я вирішила розібратися, що слово «гірка» може значити. Можливо, це горілка. Але вона є брендом наших сусідів і набула популярності уже в часи імперської Росії. Можливо, тоді в роті гірко. Або їжа на весіллі гірка.
Там на круті.
Давайте не будемо забувати те, що українці завжди любили шуткувати. І це проявлялося не тільки в наш час, а й раніше, і ще за часів наших пра-пра-пра-пра-пра дідусів і бабусь.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі.
Виходить, любов до гумору закладена в наших генах. А весілля – це що? Це коли весело. Хочеться сміятися, відпочивати, співати, гуляти. Як стверджує мовознавець Руслан Яр, слово «гірко» має глибокий і сакральний сенс. Ко символізує початок нового життя, тобто нового кола. Р вказує на енергію роду, на енергію батьків. Літера Г говорить про те, що цієї енергії має бути багато, вона має бути велика, як сама гора. Тому і кричать на весіллі «Гірко!» з наміром побажати молодим щастя, енергії для того, щоб збудувати нове коло життя, яке вони згодом передадуть своїм дітям.